З національним святом українського народу, Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я й злагоди бажаємо.
Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава навіки.
Любіть Україну, як сонце, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу, радісну мить. Любіть у години негоди.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красою я вічно живу і нову мову її солов'їну.
У святковий день 24 серпня так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, цей святковий день.
З Днем Незалежності, друже, і нехай майорить гордо прапором над нами, і країни серце небайдужі єднають теплими та щирими словами.
З Днем Незалежності вітаю, країно, вставай, борися до кінця за мирне світло, чисте небо та вільне краще майбуття.
Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнє краще доля стежку прокладе.
Бажаємо миру і світлої долі, запалу енергії, сили до волі.
Творчого вогника, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги.
Живе відвага в Україні й до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір кольоров.
Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятували Україну ціною власного життя.
Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Подивись, мій милий друже, на цю красу, подивись, не будь байдужим, я тебе прошу, від Донбасу й до Карпат, від Харкова й до Львова, Київ, Одеса, Крим, Чорне море, Україна різнокольорова.
Не забувай, хто ти є, ти народився на Україні. В тобі кров козацька тече, в тобі віра, любов і надія. Не забувай, за що ти живеш, за свободу, за батьківщину. Ми переможем, бо правда в нас є, і помолимось. Ми за Україну. Ми за Україну.